Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я б хотіла провести з вами такий експрес-розклад і подивитися на ваше фінансове становище, яке вас очікує найближчим майбутнім. У нас сьогодні з вами буде по традиції три варіанти карт. Ви будете обирати лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серденьку. Давайте починати. Це в нас буде перший варіант, це в нас буде другий варіант і третій варіант. Подумайте лише про себе, задайте собі подумки питання, яке фінансове становище мене буде очікувати найближчим майбутнім. І якщо готові, то давайте будемо відкривати карти. Перший варіант. Перша карта. У нас карта імператора. І хочеться відразу сказати, що ваше фінансове становище буде сприятливе, тому що імператори зазвичай ніколи не бідують. Потенціал для досягнення успіху у фінансовій сфері у вас чудовий. Тут мова піде про якісь легальні доходи. Також вас буде очікувати мудре управління фінансовими ресурсами, що дозволить вам тримати стабільність своїх грошей на плаву, а подекуди навіть і примножувати. Очікується стабілізація якогось фінансового стану. Сприятливе житлове становище також буде на перших рядах. Очікується вирішення якихось правових питань і проблем, пов'язаних з якоюсь нерухомістю. Можливо, те, що відкладалося в довгий якийсь ящик, вирішиться вже найближчим часом. Давайте будемо відкривати другий варіант. Чудова карта. Чудова карта. Хто обрав другий варіант, я можу вам сказати, що ви щасливчики. У вас іде поліпшення фінансового стану, отримання від прибуткової організації якихось матеріальних компенсацій. Тут може бути навіть підвищення на робочому місці або ж надбавки до заробітної плати. Ви досягнете вверх свого процвітання і спокою в результаті багатства у якомусь своєму сімейному колі. Вас очікує достаток, чудова забезпеченість. Потрясінь і якихось катаклізмів у цій сфері у вас не передбачається. І скарби з відкладеними, так би мовити, на чорний день, так, швидше за все, залишаться недоторканими. Карта вказує на такі джерела доходу, як спадок, сімейні гроші, або якась пристойна пенсія, або якась пристойна заробітня плата. У вас просто буде прекрасне фінансове і житлове становище, з чим я вас і вітаю. Давайте будемо відкривати останній третій варіант.
Третій варіант у нас четвірка мечей. Ну, тут, знаєте, буде якась відчуженість від проблем, пов'язаних з грошима і якимось майном. Карта є особливо показовою, якщо на вас, так, є якісь фінансові відповідальності. Тут, так би мовити, буде період паузи, очікування якихось кращих часів, завмирання, знаєте, у якомусь кризовому періоді. Тут будуть навіть якісь матеріальні втрати, можуть бути якісь незаплановані витрати, можливо, щось зламається, і вам потрібно буде терміново це оновляти, ремонтувати або ж купляти нове. Але у той самий час карта говорить про те, що у вас є хороше економічне мислення і вміння приймати правильні зважені рішення після якогось ретельного аналізу ситуації, пов'язаної з фінансами. Так? Серед цього ви маєте такі вміння, як великі знання, що стосуються якихось матеріальних питань, або вміння їх використовувати для збільшення багатства і своїх матеріальних досягнень. Так? Тут буде використання накопиченого досвіду для покращення матеріальної ситуації в майбутньому. Вам потрібно буде використовувати вміння розпоряджатися своїм майном, правильно вести розрахунки, реально оцінювати прибуток і витрати, тобто включати якусь розважливість і передбачливість. Вам варто в найближчий час все-таки показувати якісь економічні дії, які пов'язані з вашими витратами, так? І потім у вас піде період стабілізації ваших фінансових питань. Тому, хто у нас обрав третій варіант, будьте трішечки обачливі в втратах, тому що тут є втрати грошові, і ви можете увійти в якийсь кризовий період, пов'язаний з фінансами. Ось такий у нас вийшов з вами експрес-розклад на фінанси. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А з вами була я, Iren@ Taro, і до нових зустрічей на моєму каналі.